Всім привіт! Сьогодні розповідаю, як проходити тестнет від проєкту ODX. Так, що нам потрібно? Одразу переходимо до покрокових дій. Переходимо на сайт. Тут натискаємо Sign Up, вводимо email адресу. Після того, як ввели адресу, нам має прийти код верифікації на пошту. Та вводимо сюди код. Далі натискаємо New User і вводимо код, який в нас тут є. Ось цей код. Та підтверджуємо. Створюємо пароль. Що нам далі потрібно зробити? Нам потрібно перейти у розділ Score, Perks та підключити Discord. Переходимо в Score, Perks та конектимо свій Discord. До того, як ми тут натиснемо Check Status, я вам рекомендую перейти на Galxe та виконати прості соціальні квести. Тут підписатись просто потрібно, перейти на сайт, під'єднатись до Discord, пройти верифікацію, далі під'єднатись до каналу в Телеграмі та зробити лайк та ретвіт окремого посту. Я це вже зробив, тому просто скіпаю. Натискаємо тут Check Status. Ну, трошки згодом має прогрузитись. Так, як бачите, все є. Це роль транзитна видається за те, що ми проходимо у Galxe. Так, що нам потрібно робити далі? У вкладці Trade натискаємо Request та клеймимо тестові токени. Натискаємо Request та чекаємо, поки нарахуються тестові USDC. Нараховуватись можуть з затримкою, треба чекати.
Окей, що робимо далі? Далі нам потрібно перейти в профіль та зберегти seed-фразу. Ось наша seed-фраза. Її копіюємо та вставляємо у MetaMask. Далі нам потрібно перейти на цей сайт, під'єднати тут MetaMask. Можна одразу додати мережу Sonic у MetaMask, щоб вона у нас тут відображалась. Та клеймимо тестові Sonic. І можна одразу заклеймити будь-які ще токени. Хай буде Coral. Натискаємо Request Coral. Давайте ще діаманти теж заклеїмо. Можемо для спроби спробувати свапнути щось трохи на цьому сайті. Як бачите, свап пройшов успішно. Спробуємо ще раз отримати тестові токени. Все, як бачите, тестові токени вже у нас на рахунку. Тепер залишилось просто торгувати на цій площадці. Таким чином набивати об'єм. Зараз тут чомусь не відображається кількість токенів, яких я можу купити. Ну, це тестнет може глючити. Але взагалі потрібно натискати Buy, тобто обирати кількість, натискати Buy та потім продавати будь-яку кількість, яку заманеться. Таким чином буде набиватись об'єм і тут набиватись кількість поінтів. І в принципі все. А також можна у вкладі Scope, Accolade дивитися, які можливо зібрати ролі за торгівлю і так далі. Як бачите, ось роль транзит вже відкрита.